Сотні тисяч гривень сім'ям учасників АТО виділили із міського бюджету. Адресну допомогу розділять у декількох напрямках. Тут і медична реабілітація військових, і пільги на оплату комунальних послуг, і безкоштовне оздоровлення дітей бійців, а також кошти на поховання загиблих солдатів. За яких умов можна розраховувати на матеріальну підтримку, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Програму соцзахисту учасників АТО та їхніх родин розробили ще минулого року. І лише зараз, після довгих суперечок, під програму виділили бюджет. І неабиякий, мова йде про десятки мільйонів гривень. У першу чергу гроші виділяють родинам загиблих військових. Це разова матеріальна допомога та кошти на поховання бійців.
В этом перечне на сегодняшний день заложена одноразовая материальная помощь в размере 100 тысяч гривен семьям погибших. В 2014 году такой помощью были обеспечены 39 семей, и уже в этом году 8 семей получили такую помощь.
Окремим пунктом прописані правила отримання щомісячної адресної допомоги – майже 2 тисячі гривень. Сьогодні такою пільгою користуються 42 родини. Більше півмільйона передбачено на лікування та реабілітацію бійців у медзакладах міста.
Семьи участников АТО имеют право на стопроцентную льготу по оплате за житлово-коммунальные послуги. То есть на сегодняшний день на эти цели, на 2015 год, по городу выделено 11 миллионов 925 тысяч. И на сегодняшний день такой возможностью уже воспользовались 678 участников АТО.
Також з міського бюджету передбачені гроші для дітей учасників АТО. Вони мають право на безкоштовне харчування у навчальних закладах, оздоровлення у літніх таборах та проходження психологічної реабілітації. Аби отримати всі ці пільги, достатньо звернутися до районного відділу праці та захисту населення за місцем реєстрації. Зробити це можуть як військові, так і члени їхніх родин. При собі важливо мати паспорт, ІНН та довідку про статус учасника АТО. Христина Венгеляускайте, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.